У реабілітаційному відділенні Бердичівської міської лікарні розпочали ремонтні роботи. Нагадаємо, 5 мільйонів гривень із місцевого бюджету на реабілітаційне відділення виділено під час останньої сесії міської ради. Ці кошти, зі слів міського голови, підуть на закупівлю обладнання та ремонт.
У нас є великий проєкт, проєкт дуже дорогий, дуже класний, але враховуючи той час, який ми зараз знаходимося, у нас немає ні часу, ні можливості матеріальних той проєкт до кінця довести. Тому ми прийняли рішення зробити все максимально згідно проєкту своїми господарськими методами. Міська влада виділила 800 тисяч на стройматеріали, все інше буде робити фахівці тут, і туалети, і все максимально, що міняти, де можна міняти лінолеум, і 4, більше 4 мільйонів, 4 мільйони 200 на обладнання. Обладнання, яке повинно бути. Це ще не все обладнання, я думаю, що фахівці розказують, що нам тут буде потрібно. Но задача яка саме головна, щоб до 1 липня ми відкрилися.
Для того, аби реабілітаційне відділення функціонувало повноцінно, слід закупити обладнання, каже начальниця відділу охорони здоров'я Олена Тарасова.
На сьогоднішній день є дві вимоги: це вимога від Міністерства охорони здоров'я на певне обладнання і вимога від Національної служби здоров'я на інший вид обладнання. На сесії Бердичівської міської ради було виділено кошти в сумі 4 мільйони 200 тисяч саме на обладнання, яке вимагає НСЗУ, Національна служба здоров'я, тому що без нього ми не запустимось. Тому ось зараз вже тендерний відділ Бердичівської міської лікарні тісно і плідно працює над тим, щоб закупити обладнання необхідне. Воно буде закуплятися або на платформі Прозоро, або через Прозоро Маркет, тобто все буде, будемо намагатися і зекономити, і щоб купити якісне. От. І частину обладнання, яке встановлено МОЗ, ми теж плануємо закупити, але вже трошечки пізніше. От. Не прямо зараз. Для того, щоб функціонувало повністю, то потрібно зараз обладнання, яке встановлено Національною службою здоров'я. Тоді підпишеться пакет і реабілітація зафункціонує.
У реабілітаційному відділенні планують надавати послуги усім категоріям громадян.
До речі, в реабілітації можуть проходити лікування також і дітки, і дорослі, все населення міста Бердичева. Ну і, звичайно, буде звертатися велика увага на те, якщо це члени там загиблих наших хлопців, або якщо це члени ветеранів війни, ну тобто на це буде звертатися дуже велика увага.
Реабілітаційне відділення – це не тільки для військових. Сюди можуть потрапити і люди, які пережили інсульт, люди, які мають проблеми в руках, з динамікою. Тобто це буде для всіх людей. Для всіх людей, хто має потребу в реабілітації.
Попередньо реабілітаційне відділення при міській лікарні планують відкрити до 1 липня. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.